На базі Миронівської базової бібліотеки проходив щорічний шаховий турнір на першість Миронівщини серед дорослих та юнаків. Днями в бібліотеці відбулася церемонія нагородження кубками та грамотами переможців. На пошануваннях виступили голова Федерації шахів Миронівщини Володимир Пивовар та начальник відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Василь Андріуца.
Закінчився турнір у нас присвячений на першість Миронівщини по шахів класичних. Ну, а зараз ми хочемо підвести підсумки і нагородження провести, хто там зайняв перше, друге місце. Як кажуть, слово предоставляється Василь Андрійовичу.
Хочу сказати наступне. Взагалі шахи – це ж гра, яка була ще відкрита, започаткована, здається, в 5 сторіччі. Індія, і мала вона назву Чатуранга. Це була військова стратегічна гра для двох людей. Тобто гра має свої корені, гра має свою історію, гра має своїх переможців, яких ви всі чудово знаєте. І гра має переможців безпосередньо у нас на нашій рідній Миронівщині. І що надзвичайно приємно, що я бачу серед тих людей, які грають сьогодні в цю гру, і сивочолих, і зовсім юних людей. Тобто гра не вмирає, гра продовжується, гра розвивається, і гра має своїх переможців. Тому я хочу від відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради нагородити спочатку наймолодшого учасника Савченка Михайла Євгеновича і найстаршого учасника відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради нагороджує Сколоту Станіслава Павловича.
Дякую.
Ще багато років навчайте молодь і навчайте так, щоб займали лише перше місця.
Дякую. Кажуть. Так, дякую.
Далеко за нашою Миронівщиною.
Дякую.
Давайте отак ось. Я думаю.
Кажуть, шахматы – це гімнастика ума.
Ну, то хай наші розвиваються.
Да. Да.
Дуже радий.
Дякую.
За п'яте місце нагороджується Савченко Михайло Євгенович.
Тоже нема ж його.
Відділ культури, молоді та спорту Миронівської міської ради нагороджує за четверте місце у відкритому турнірі з класичних шахів на першість Миронівщини Шкляренка Ігора Івановича.
Дякую.
Перемог. Всього найкращого вам.
Ну, і пішли наші, так мовити, переможці. У відкритому турнірі з класичних шахів на першість Миронівщини відділ культури, молоді та спорту Миронівської міської ради нагороджує Сколоту Станіслава Павловича за третє місце. Станіслав Павлович, ну я ж вже казав тільки що.
Да. Да.
Вам третє, а хлопцям хай вже будуть перші місця.
Да.
Але їх так вчіть, щоб у них були завжди перші.
Дякую.
Відділ культури, молоді та спорту Миронівської міської ради нагороджує за друге місце у відкритому турнірі з класичних шахів на першість Миронівщини Бубнова Володимира Олександровича. Це те, про що я говорив. Радий перемог у майбутньому. Ну, сивочолих уже обскакали. Молодці. Ну і за перше місце відділ культури, молоді та спорту Миронівської міської ради нагороджує Притулу Андрія Васильовича у відкритому турнірі з класичних шахів на першість Миронівщини. Я хочу сказати одне, що коли молодь перемагає, то відділ культури, молоді і спорту розуміє, що ці люди, які тут збираються, ті люди, які займаються з молоддю, вчать їх на своїх місцях, і слава Богу, що ви є, розвивайте шахи і нашу Миронівщину далеко, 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 далеко за кордонами України хай знають. Всього вам найкращого. Радий за вас. Грайте, вигравайте, ми будемо допомагати.
Андрію, телерадіостудія Миронівка, вітаємо вас. Ми б хотіли декілька слів почути від вас про враження від участі в турнірі з шахів.
Ну, цей турнір був досить складним, але я зміг його виграти. Тут гарне місце для проведення, люди тут добрі, і атмосфера чудова.
Андрію, звідки ти приїздив для участі в таких змаганнях незвичних?
Я з села Карапиші.
Як давно ти готуєшся, як давно ти граєш в шахи?
З 11 років, мені на даний момент 16, тобто 5 років.
Хто привив тобі любов до цієї гри? Хто навчив, хто є твоїм наставником, з кого ти береш приклад?
Мене навчив грати тато, я беру приклад свого діда, він теж грає в шахи дуже добре.
Як проходять ваші підготовки до участі в такому турнірі? Ви декілька слів казали, що граєте партії в інтернеті.
Ну, я граю з людьми з різних країн, граю з комп'ютером, і це дуже допомагає в розвитку шаховому.
А хто був вашим найсильнішим суперником в Миронівці?
Максюта.
Дякую вам. І наостанок бажаємо всім учасникам турніру подальших перемог і цікавих та яскравих змагань. І всім, хто нас дивиться, миру та перемоги!